Всім привіт на каналі Назар Контент. І сьогодні ми розпаковуємо посилочку з українського. Зразу бачимо дві коробочки Барні. Ну, це ясно. Таке можна знайти майже в кожній країні. Практично в кожній. Ще Артек, який я видів. Оце чорнична желейка. Хм. О, то що я ніколи не пробував. Ну, довго не пробував. Українську згущенку. Бачимо дві пачки чіпсів, точніше три. О, пачки. Thanks. Зефір. Своя лінія. Це що, новий вид соломок? Нормально. У мене таких чотири пачки. Хрумики. Я таке пробував, це дуже смачна легендарна штучка. Пепсі. Ну, це стандартно. Тут желейка, це, це полуничне желе. Зефір. А оце. У нас вафельки. Рошен. А ні, в мене таких п'ять пачок соломи. Скажу вам, якщо чесно, я таке не дуже люблю. Таке в школі роздавали, мені не сподобалось. Це щось нове. Сметана та цибуля. Це що таке? Мам, тобі дарчик.
Дякую.
Сира чеддер. Я таке вперше вижу, але попробую сьогодні. Крекер. Сметана і зелень. Тримай. Ну, а тут солома. Чотири пачечки. Пепсі. Пепсі. Поставте лайк, щоб відкрити. О! Оу, а це щось новеньке.
Потім буду з ним робити відос. Я це зробив окрему розпаковку спеціально для вас. Підписуйтесь, щоб її очікувати. Ну і тут чотири артека. шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять штучок десь таких вирвав з коробки. Тут желе, дарчик. А це то, що я їв ще в Україні. Ладно, тримай.
Дякую.
О, дуже довго посилок не було. А минулу розпаковку можете подивитися на Viber каналі. Желейки вже йдуть в студію. Перший відео. Джелатинка. Джаларетка. Желейка. Прикольно. Чого? Ну, таке вже в минулій посилці було. Скільки приблизно тут артеків вафель? Добре. Тримай. М. Тримай. Де ж собі забереш? Це. Добре, одна пачка мені, одна пачка тобі. Це по-чесному. Коля Кока-Коля. О, а це ми покладемо в холодильник. Того, що вже розпаковано.
Ну і ще зефір, ще желе, желе і крекер.
Да. Ням-ням. З смаком Кока-Коли. Все, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, підпишіться і чекайте наступного відео з розпаковкою мікрофона.